All ages are welcome.
Якщо ви вже тільки почали вивчати англійську мову, або
Ця ідея виникла у посольства США і проекту Go Global Ukraine. Як ви знаєте, дві тисячі шістнадцятий рік анонсовано роком англійської мови в Україні. І тому, щоб підтримати цю ідею і нарешті визнати Україну як країну англомовну, де люди спілкуються вільно англійською мовою, ми вирішили провести такий урок. І сьогодні тут у Львові ми плануємо мати, ну, хоч тисячу людей, можливо, зібрати. А по Україні нам, наша мета зібрати дев'ять тисяч людей. Поточний рекорд тримає Німеччина, у них було шість тисяч двісті вісімдесят сім людей, ну а наша мета дев'ять тисяч людей в Україні, в різних містах.
Okay, guys, it's time for us to get ready for the lesson. So I want to make sure everybody knows who their steward is.
My advice for you is very simple. Hard work every day. Believe in God. Love each other and study English every day. Okay? Слава Україні!
Героям слава! To support President Poroshenko's designation of two thousand sixteen as the Year of English.
І ми з великою радістю сприйняли рішення президента Порошенка оголосити дві тисячі шістнадцятий рік роком вивчення англійської мови в Україні.
So let's go break a record.
Отже, давайте встановимо цей світовий рекорд.
Okay, group number four. Група номер чотири. One more time, group number four. Okay, the question is, would you rather have sushi or pizza for dinner tonight? I would rather eat sushi dinner. Super. Okay, now we're going to practice what we learned.
А зараз ми перевіримо на практиці, як ви за- засвоїли цей матеріал.
I'm going to ask Kevin McCoy to come up to the stage.
My name is Yura. Can you can put yourself on the big, on the big board?
We are attempting a Guinness World Record, and we want nine thousand people across Ukraine to participate today.
Англійську вчила ще в школі, завжди хотіла удосконалити, тому що забулось уже, школу закінчила вже досить давно і не було нагоди.
Тож ми намагаємось побити рекорд Гіннеса, і нам ми хочемо, наша мета мати дев'ять тисяч людей на території України сьогодні в цьому році.
Я думаю, що цей урок допоможе мені далі продовжити навчання і вивчити англійську мову, тому що мені дуже бракує знань, коли
That means in order to participate, you need to be inside this fenced area.
Щоб взяти участь, вам треба бути на території, яка огорожена.
їжджу за кордон і почуваю себе дуже некомфортно, тому що не, не вистачає знань для спілкування.
As you come in, someone must count you, and someone will give you a number.
Would you rather have a pet monkey, a snake, Or a tiger?
Ким би вам більше хотілося бути – ручною мавпочкою, змією чи тигром?
Well, when I when I feel cold, no, that's I cannot stand it.
Cannot work.
Yeah, hot.
And you, lady? Lady?